Привіт, народ! Ну що, ловіть наступний розіграш. А, так, розіграш буде проходити на сервері C I S, оскільки в мене інших аккаунтів немає, тільки на сервері C I S. Ми тут, коротше, з Вадимом, а, з Алукардом нікнейм, е, скинулись трошки лутом для вас. І от зробили отакий от розіграш. Дивіться, оце за перше місце. От такий лут буде: шлем Валькірії, этот, е, коп'є Валькірії і капюшон е, викликача. Е, щоб уже повний комплект на, на Валькірію. За друге місце буде от такий от лут, короче, ш- защитника шлем, е, імбовий, кстати, це дуже офігенний шлем, і е, щит і меч защ- за- захисника. Ну, також шлем теж. Тобто перше, друге місце. Так, як же ж е, прийняти участь в розіграші? Зараз показую. Де тут мій Discord? Потрібно е, підписатися на Discord канал. Е, ссылочка буде в закріпленому коментарі під відео. Потім заходите на сервер, ш- знаходите ось таку, короче, вкладочку "Розіграш". А тут буде от, так, от така штука написана, і потрібно натиснути на оцю ось конфетішечку красненьку. Тоді ви приймете участь, е, вас зареєструє система, і через три дні а, бот сам видасть двох переможців. Бу- е, Бачите, ось написано Winner два. <laughs> Два переможця буде. Так що все дуже просто. Е, Всім дякую за увагу і всім успіху у розіграші.